11 вересня 2023 року тут, у місті Варендорф, відбудеться шостий міжнародний кінофестиваль «Бруківка». Це festival з п'ятирічною історією в Україні, і цього року він повноцінно буде проведений у Німеччині. За це ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам Йоганнесу Аустерману, власнику кінотеатру «Скала», де, власне, і відбудеться наш кінофестиваль. Майже все старе місто Варендорфа вкрите бруківкою. Можливо, хтось подумає, що бруківки достатньо, але ні, бруківки недостатньо. І я радий, що цього року ми продовжуємо справу, незважаючи на війну, виходимо на міжнародну арену. На festival ми приймаємо заявки у трьох номінаціях: кращий український, кращий німецький та кращий міжнародний короткий film. А film, який здобуде гран-прі, отримає приз у розмірі 350 євро. Кінотеатр «Скала» – це кінотеатр із 70-річною історією, і тут свою історію продовжить міжнародний кінофестиваль «Бруківка». Місто Варендорф мені дуже нагадує мій рідний Кам'янець-Подільський. Тут також багато бруківки. Тож запрошую вас 11 вересня, 19:00, місто Варендорф, кінотеатр «Скала», міжнародний кінофестиваль «Бруківка».